Швейцарсько-український проект «Згуртованість та регіональний розвиток України», скорочено UCORD, виконується за підтримки Швейцарії шведською компанією Niras Sweden. І загалом, як і говорить про це його назва, він покликаний на розвиток регіональної політики в Україні. Саме тому ми знаходимося сьогодні в Тернополі і проводимо наш перший форум, який називається «Креативна економіка versus культурна спадщина. Як монетизувати культуру».
Ну, тут розподілити на кілька напрямків, кілька речей важливо зазначити, коли ми говоримо про культурну спадщину, коли ми говоримо про війну і про складні часи. І ми чітко усвідомлюємо, що ми не можемо сьогодні спрямовувати кошти, які згенеровані в державі, зароблені державою, ми не можемо спрямовувати на підтримку культури. Разом з тим ми вдячні нашим партнерам, які знаходять можливості допомагати нам розвивати напрямок збереження культурної спадщини, адже це надзвичайно важлива складова нашої національної ідентичності.
У нас дуже багата культурна спадщина, нам є що розвивати, що показувати, тому це цікаво бачити, це цікаво впроваджувати. Оскільки основна задача міністерства – це саме формування політики, міністерство має її формувати на основі запиту саме знизу, з територіальних громад, з місцевого самоврядування, органів виконавчої влади на місцях. Саме вони розуміють ту потребу, яку міністерство може не бачити, сидячи в Києві. Тому так, для нас це дуже важливо. Ми витрачаємо свій <laughs> робочий час на це, оскільки ми маємо чути ці потреби, враховувати їх і коли формувати політику, все це політика має відображати.
Загальна мета форумів – це практично орієнтований діалог задля мережування і формування партнерств міжрегіональних і міжмуніципальних наших пілотних проєктах. Загальне завдання виконане, тому що ми намагались побудувати програму так, щоб показати реальні практичні кейси, які діють, показати людей, які впроваджують ці реальні практичні кейси, і дати можливість учасникам познайомитись з цими людьми, обмінятися контактами і, можливо, згенерувати якісь нові синергії для майбутніх партнерств або ж масштабувати ті проекти, які є. Якщо говорити про конкретно форум у Тернополі, який у нас безпосередньо про культурну спадщину в протиставлення креативній економіці, для зрозуміння того, чи можемо ми гармонізувати традиції з сучасністю, це два паралельні потоки, які не поєднувані між собою, і вони повинні так іти і в економіці, і в державній політиці.
Тут ми почули від колег дуже цікаві нові напрямки, інновації, які би слід також в нас імплементувати, і ці традиції і інновації поєднуючи, дали б також великий поштовх у розвитку регіональної економіки нашого краю.
Я дуже рада, що наш сьогодні Збаразький замок став таким майданчиком для обміну практиками з теми креативних індустрій і в поєднанні з культурною спадщиною, тому що це дуже важлива складова для розвитку регіонів.
Українська культура загалом та ті елементи культури, які представлені в Тернопільській області, вони надаються до таких речей, вони об'єднують громади, ми можемо з ними поділитися. Наступне дуже важливо, це ми говоримо про обмін досвідом. Для того тут ми запросили багато гостей з інших областей України, запросили наших колег з Польщі. Люди обмінюються досвідом, обмінюються контактами, і ми тут перейдемо ще до третьої частини, тому що дуже важливо, щоб люди між собою співпрацювали, щоб у них були якісь спільні ідеї і щоб вони могли впроваджувати щось разом.
Щоб монетизувати, да, насамперед нашу культуру, її треба цифровізувати, популяризувати, брендувати область, створити безпечні місця, безпечні багатофункціональні укриття. Але все ж таки, не вивчаючи досвід міжнародних партнерів інших областей, це досить важко. І тому такі заходи, безперечно, цінні і дуже ми вдячні організаторам за такий крутий, класний проєкт, який ви підготували.